Ласкаво просимо до навчального відео Siemens Connected Home. у цьому відео ми покажемо, як налаштувати нічний режим. Режими дозволяють налаштувати пристрої таким чином, щоб вони реагували на одну команду, коли ви натискаєте кнопку. Ви можете об'єднати різні пристрої, і вони виконуватимуть задану дію при активації цього режиму. Відкриваємо мобільний застосунок. Режими будуть вказані у верхній частині екрана. У мене є два режими: повернення та відсутність. Тепер я хочу додати нічний режим. Для цього натискаю на плюс і вибираю додавання режиму або автоматизацію. Я обираю режим, створюю його і вручну налаштовую пристрій. Вночі мені комфортно, коли температура в вітальні становить 16 градусів. Це підходить. Додаю ще один пристрій в вітальню. У мене є два радіатори. Встановлюю другий на 16 градусів. Радіатор третій знаходиться на кухні. Також ставлю на 16 градусів. Я не хочу сильно нагрівати кухню вночі. Останні два радіатори: один у моїй спальні, інший у спальні моїх дітей. Тут я ставлю температуру на 19 градусів. Скажімо, 19 градусів це комфортна температура для сну, а для моєї дитини я поставлю 20 градусів. Ось так. Тепер я назву цей режим нічний режим і виберу іконку. Можливо, цю мені подобається місяць і натискаю зберегти. Тепер у мене є нічний режим. Ви бачите його тут на головному екрані з'явився режим нічний режим. Якщо я натисну на нього, то всі радіатори працюватимуть так, як я налаштував. Тепер я активую нічний режим і можу деактивувати його або повернути назад на поточний час. Всі мої радіатори повернуться на 21 градус.